Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буду готувати дешеву, але дуже смачнючу таку страву. Для ось такого чавунного казанку нам потрібно три морожених оселедці, п'ять цибулинок, шість картоплинок, ось така кількість моркви, декілька зубців чеснику, сіль, перець, лавровий листок, трошки буде там ще томату. А діло в тому, що це все буде втушено в печі. Так, друзі, а зараз поступово будемо загружати гусятницю. Е, робимо шарами. Перший шар роблю тоненький шар моркви. Натер я моркву підготовив, нарізав цибульку, картопельку. Так. Викладаємо шар цибульки. По-швидкому, щоб довго вас не затримати, довге відео. І шар картопельки ось такими слайсами я нарізав. Можна не щільно. Все це по ходу лаврушка, сіль, перчик. Е, пошарово, бо морква солодка, вона буде це, і треба добре солити. І знову прикриваємо легенько картоплю, щілинки прикриваємо морквою. Все, поїхали. Рибка наша нарізана така чотири-три сантиметри. Ну, як кому подобається. Викладаємо рибку не щільно, щоб ми заповнили оці щілі морквою. Друзі, приблизно ось так виложили рибку і між нею знову. У мене рибка ще залишилася, ще шар будемо робити. Знову по рибці цибульку. Цибульку не жаліємо, дасть сок, буде дуже смачно. І також картопельку. Посолили, поперчили, лавровий листочок, знов шар тоненький моркви. І викладаю решту рибки, що в мене залишилось. Викладаю решту рибки. Заповняємо морквочку та виложуємо цибульку. Буде соковито добре. Ось так. Ну, вже в мене остатки тут вийшли, вже так, як є. Ну і ще декілька картоплинок. Знову солим, перчим, лавровий листочок. Так, є ще в мене паприка. Трошки паприки. Добавив я, друзі, ще куркуми, бачите, жовтенькі, і дрібно порізаний той чесничок, який в мене був. Прямо наверх. Воно дасть аромат, потім все буде смачно. Так, і поливаю кетчупом або соусом, різниці там немає. Я зроблю так, мені більш кетчуп до вподоби.
Друзі, тепер основне. Ми повинні заповнити це все водичкою, тому що піч стане гарячою. Поставиться в гарячу піч, точніше, вибачаюсь. Заповнюємо не доверху, бо парою воно пройде. Як тільки побачимо там в щілинах, та й буде досить. О, вже я побачив, піднімається. Значить, все, досить. Чекаю, коли догорить піч, коли заберу жар, тоді через хвилин двадцять поставлю, бо це риба, вона готується недовго. Піч в мене сьогодні гаряча. Друзі, прошу вас підтримати мій канал, підписуйтесь. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. І ну, після того, як приготується, включуся ще раз. Так, увага, друзі. Ось яка краса у нас вийшла. Пройшла годинка з лишнім. Зараз будемо накидати. Ну ось, друзі, наш результат. Ось така у нас роз, розпарена рибка вийшла з гарніром, прямо розсипається. Е, дешева страва і доволі дуже смачна. Е, смачного всім, друзі, будьте крепкі та здорові.